Бро, на цьому буде важко розкрутитись. Попробуй ще щось. А може. Ти серйозно, чувак?
Алло, гараж!
Я тут не за популярністю ганяюсь. Зрозумій головне.
У мене є мрія.
Пройти шлях від Сільвера до Глобала в найкоротші терміни. І показати цей шлях людям, які воліють того самого. Сьогодні я проведу тренування по вашим порадам, які я прочитав під своїм попереднім відео. Але це буде не просто тренування, це буде челендж. На тренування в мене буде рівно одна доба. Одна доба, ваші коментарі і мої зусилля. Подивимось, що з цього вийде. Коментарі. Знаєте, я відкрив коментарі під своїм останнім відео з серії "Від Сільвера до Глобала". Воно знаходиться отут, перейдіть, подивіться, якщо не дивились. І дуже здивувався, коли побачив, що там відбувається. Останній раз я бачив таку кількість доречних коментарів тільки під відосами Ігоря Гофмана. От, наприклад, брат, ти вмієш грати, але дуже погано. Потренуйся на ім-картах. Буде зроблено. Прикольний відос. Згадую себе, коли грав на сільверах. Тренуйся, вчи мапи, вчи гранати, дивись і аналізуй демки. Як стати титаном Dota 2?
Дота 2. Бан!
Треба добре знати розкид смоків, гранат, флешок, молотовів, щоб отримати додаткову перевагу над суперником, розкидати увесь плент смоками, щоб було легше вийти на плент з командою, виходити, пікати суперника під флешку, можна вивчити робочі круті моменти флешки. Дуже велика кількість доречних, доцільних, влучних коментарів і порад. Тож сьогодні я використаю кожну з цих порад і на базі них влаштую собі тренування. Але спочатку давайте подивимось на мій скіл і, так би мовити, мою ігрову базу, на якій я знаходжусь прямо зараз. І для того, щоб це з'ясувати, я зіграв рандомний матч в ММ. Подивимось, а потім проаналізуємо. Але поки ми це не зробили, дуже важливе оголошення. Ikla не перестає радувати вас подарунками. В цьому відео я заховав три пасхалки. Тож через тиждень після публікації цього ролика ми розіграємо призи серед найуважніших глядачів каналу Ikla. Серед всіх глядачів, які напишуть три правильні тайм-коди в коментарях під цим відео, ми розіграємо подарунки, які саме, дивіться в коментарі, який я закріпив. Переходимо до мого матчу. Hi, my dear friend. My name is Chocoboco. Бля, headshot. We must win. Follow me, follow me. Як це так? Fuck. So close.
Head.
Він там, да?
Да. Хорош, хорош.
Є. Бачили? Бачили, як я зіграв?
А дай мені авапу, будь ласка. Дякую.
А. Є такий вірш класний Стаса Домбровського, у відомого одесита. «Любимая, присядь мне на лицо». Дуже класний. Можете почитати. О, я на першому місці! О, я ж злякався. Супер. Пленчу на... А. Откуда, откуда?
Зверху, зверху, зліва, зверху, зліва.
Мінус 12. От на що я по ньому стріляв? Я мог просто плентить, і він би мені ніфіга не зробив. Просто ніфіга не зробив. От тут би міг би плентить, і все. Зараз реакція. Бачили? Бачили, да? На ще. А, не витащив, не витащив. Ай, майже. Є! Є! Ну тут катка ще серйозна, бачите, 12-12 воно так йде, типу, прям хорошо, прям видно, що хлопці стараються, я стараюсь. Типу, цей матч не схожий на більшість матчів в ММ. Ну що, пацани?
Та що, клатч воротник.
Откуда?
Бежа надо.
На Б даже, де по
Да, я думаю, на Б.
32 хп, так що став в якусь відкриту і пічкайся до останнього.
Я думаю, мені...
Да, тобі пічкайся. Де ничкайся? Ну, на рампу. Ну ладно.
Хорош.
Ну, ми змагались, ми тримались. Красавиця держалась до последнього. Дякую, пацани, це було круто. Отже, ви бачите мої вхідні дані. В мене є великі проблеми з позиціонуванням прицілу, в мене хромає aim, а також абсолютно відсутнє розуміння правильних розкидок гранат. Що ж, виявити проблему, як то кажуть, це вже півсправи. Залишилось тільки трохи попрацювати і повчитись. Починаємо вчитись.
Для вас КС мусить стати рутиною.
Тут ти навчишся давати усі корисні гранати, які є на карті.
Так само, як ви чистите кожен день зуби, допустим, по 1,5
З їх допомогою вигравати станди.
I did the second one with 10 as well.
хвилини, так само в КС ви мусите наігрувати по 5 годин кожен день, бажано в такій ж самій рутині.
Default is 12 box, I believe, so doing it with 10 box is tiny bit harder. The result was pretty much what I expected in the beginning of the experiment.
Я знаю, що комусь може також.
Будь ласка, не бігай на плюс W. Цей коментар, якщо чесно, коли я його прочитав, просто вибив мене з себе, я не зрозумів вообще, що таке плюс W. <laughs> Але мені пояснила одна кваліфікована людина, так би мовити.
Привіт, Жень. Ну, бігати на плюсове — це така каста виродків, яка руїнить просто ігри, намагаючись когось вбити в перші ж секунди раунду, а зазвичай вони просто помирають і потім в спектрах розказують, як тобі грати. Так що співчуваю, якщо тобі такі чуваки попадаються. Зачекай. Надіюся, не тобі написали "не бігай на плюс W". А то виходить, що я спілкуюсь не безпосередньо з геймруїнером. Братан, якщо це тобі, то краще так не роби.
Грай тільки Dust короткий, і буде тобі щастя. Апнув на цій карті з двох зірок до двох калашів сьогодні. Цей коментар повний bullshit, тому що так не можна робити. Та, ти можеш стати глобалом, граючи тільки на Dust короткий або там на іншій карті, але ти розумієш, що як тільки ти вийдеш за межі цієї карти, тобі просто жопа. Та, можна зазубрити одну карту, але який в тому сенс? Ми хочемо бути трушними. Дам тобі пораду. Грай на aim картах, в тебе трохи хромає aim. І саме з aim карти я й почав. Ну що, перевіримо мій аїмчик. Я бачив, як тренуються чувачки. Спочатку вони. О боже, в мене жахливий aim. В мене. Просто подивіться. Oh my God. Працювати і працювати. Що ж, почнемо. Станем і почнемо просто стріляти. Fuck. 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 Мені соромно. Далі була перерва.
Якщо Степан Гіга забайтить мене на те, щоб я купив диск з його альбомом, чи буде це Степан Гігабайт?
А потім почав вивчати розкидку смоків.
Правий верхній куточок оцього квадратику. Окей. Я б сам таку ніколи не кинув. Треба запам'ятати місце. Вау. Це дуже класний smoke.
І отак пройшов цілий день. Година aim, перерва, година movement, перерва, година на розкидках.
Ви, напевно, навіть не помітили, а я закапав очі, тому що це вже нестерпно дивитися на цей екран цілий день і ще й отак от зосереджено.
Тому я вирішив поспати.
Давайте подивимося, як воно буде зранку. Бо палець не контриться.
І зранку зіграти вирішальний матч.
Окей, let's go. Ну що, ви готові перемагати?
Hello, T2.
Hello.
Oh, outside. Все почалось недобре. Ага. Він зараз вийде. Так. Угу, він чекає на мене. Він стоїть прямо тут. А, ну я ж знав. Ну what the... Ну що зі мною? Так, треба зібратися. Ну, вибачайте, перший матч, перший матч. Мені треба зібратись. Я міг собі дозволити ці три раунди. Тепер треба грати. О, Путін! What the... Путін мене вбив! Ну як? Ну от як? Да, я, блін, зробив найлегчайший kill, який тільки міг бути. І радуюсь. Ну, знаєте, хоча б так. Блін, а куди треба кидати тут? Якось так, да? А, ну подивимось. Nice smoke. B, B, B. Я пам'ятаю одну гренку. Да! Сработало! А! Блін, ну ви бачили? Ви бачили? Спрацювало, я вивчив цей smoke на тренуванні. Ой, цей молік. Ого! На що він сподівався? А! Куплю кусачки, може знадобляться. Я ледь не проїбався. Непогано. Ну давай, давай, да! So close, so close. Якщо б я зараз вбив цього чувака, я б встиг. Ну що я вам хочу сказати? Чи допомогли мені тренування? Місцями. Давайте скажемо так, будемо демократичними, щоб без матів. Одного дня явно недостатньо. Добре. Добре. Окей, go away. Ah, I'm alone.
I am planted. No, Kiki, what the f... Ah, my boy, my girl, my girl, please. Yeah, go, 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 go. No. Kiki, no, please. Kiki, yeah. Oh. Ah. Ah. We are good team, Kiki. Me and you. Nice. Коротше, ви все побачили. Що я скажу я, одного дня не те, що недостатньо. Не можна робити так, як зробив я. Тому що в мене просто забита голова, я навіть зараз відчуваю, що все, що я вивчив, забулося. Тренуватися за день так, щоб то все стало на рівні пам'яті м'язів, знаєте, неможливо. А цілий день забивати собі голову, руки, очі, це призводить от до цього, що я просто був ніякий. Ще й команда дебілів. Та коротше, що я тут оправдуюсь?
Якось так. Висновки, як то кажуть, робіть самі. Це те саме, що почати читати книжку з історії о 6 вечора, щоб підготуватись до екзамену, який відбудеться завтра о 8 ранку. Це повна фігня. Мозок просто загружається і потім здає збій. Єдиний нормальний варіант – це побудувати собі графік, в якому я граю, нормально функціоную в соціумі, тренуюсь, граю, соціум, тренуюсь, граю, соціум. Коротше, походу, якось так виглядає життя Салтовського. <laughs> Салтовський, привіт. Тож, друзі, я бажаю вам, щоб ви знайшли для себе ідеальний гра. Ой, а хто ж це мені написав? Це ж взагалі не по сценарію, я ж взагалі не знаю, що там буде.
Ой, Женя, ёлки-палки, що ж ти робиш? Коротше, давай переставай займатися ерундою. Я тобі покажу, що треба робити. Ти мене не тільки глобалом, ти ще й людиною в мене станеш.
Це Вульф. І в наступних відео він розкаже мені, а я покажу вам, як тренуватись в CSGO, щоб реально прогресувати. Для того, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний КС лайком і коментарями. Також не забувайте про наш конкурс, про який я розповідав раніше. Якщо ви знайшли всі пасхалки, пишіть тайм-код і чекайте на розіграш. З вами був Зеленатор, з вами була Ikla. Play Wild!